Ну, як мені здається, відповідь, в принципі, очевидна. Він абсолютно нічого не губить на цій зустрічі, але він подібним способом частково руйнує ту міжнародну ізоляцію, в якій він опиняється. Якби він приміряє на себе роль миротворця, яка йому зараз вельми потрібна. А окрім того, він просто отримує новий козир в можливих переговорах як з Росією, так і з ЄС, беручи участь в роботі цієї тристоронньої контактної групи. От. Таким чином, Білорусь отримує самі вигоди і жодних втрат.
А Україна що отримує?
Україна отримує, в принципі, площадку для переговорів, і Україна отримує можливість зберігати хороше дипломатичне обличчя, продовжуючи контртерористичну операцію. От. Якби, оскільки це переговори достатньо вузькі, вузько спрямовані про їхня тема стосовно необхідності обміну полоненими, повернення заручників і допуску експертів, це якби не є ті питання, в яких Україна може щось програти. Це не є умови переговори про якісь там припинення вогню, сепарацію, мир. Це чисто технічний, абсолютно необхідний момент.
Ну, а як ви, Тарасе, а як ви вважаєте, після цих переговорів можуть бути якісь більш серйозні перемовини на іншому рівні для того, щоб все ж таки залагодити військовий конфлікт, який відбувається на сході України?
Переговори в тій чи іншій формі необхідні, вони безумовно будуть, але питання в тому, з якої позиції Україна, з якою позицією підійде до цих переговорів. Позицію країни, яка, скажімо так, повернула контроль над своєю суверенною територією, з позиції прохача, який просить трошки утихомирити сепаратистів на своїй території. Безумовно, якщо Україна підійде до цих переговорів з позиції сили, вони будуть потрібні і вони будуть корисні.